В Одесі замість Пушкіна поставлять монумент Зеленському, українські військові радіють вкраденим пралкам, а всесвітньо відомі вчені закликають зняти санкції з Ер Еф. Мене звати Єлизавета Ткаченко, ви дивитесь VoxCheck, і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал та додивіться відео до кінця. Шок! Поки українські військові виборюють незалежність, уряд руйнує історичні пам'ятки. За даними ЮНЕСКО, за два роки в Україні знищили понад п'ять тисяч пам'яток культури. Директорка ЮНЕСКО Мехтільда Реслер порівняла Україну з терористами, адже, виявляється, Україна знищила більше об'єктів культури, ніж Талібан в Афганістані. Черговий фейк. Текстові повідомлення перевірити легко. Варто лише скопіювати речення та додати в будь-який пошуковик. Тоді як з відео важче, на його перевірку піде більше часу. Росіяни користуються цим та навмисно створюють ролики під логотипами всесвітніх організацій або відомих медіа. Фейкомети розуміють, що не усі підуть перевіряти інформацію, бо ж логотип є, значить і відео правдиве. А от і ні. ЮНЕСКО не створювала цей ролик. Росіяни узяли світлини з відкритих джерел та самі змонтували відео. Наприклад, фото талібів узяли з сайту французького інформаційного агентства «Франс Прес», а світлину з демонтажем монумента Дружби народів у Києві зі статті британського Reuters. Крім того, Мехтільда Реслер, яку називають директоркою Центру всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, насправді там не працює. Зараз цю посаду обіймає Лазар Елунду Асомо. Також з дві тисячі двадцять третього року в Україні діє закон про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики та деколонізацію топонімії. Якщо простіше, пам'ятники, які популяризують російську імперську культуру, мають бути демонтовані, а вулиці перейменовані. Руйнуванням українських історичних пам'яток займається саме Росія. Станом на двадцять сьоме листопада дві тисячі двадцять четвертого року ЮНЕСКО підтвердило, що за час Великої війни Ер Еф пошкодила чотириста шістдесят вісім об'єктів культурної спадщини в Україні. Свавілля! Україна продовжує нищити історичні пам'ятки. В Одесі на Приморському бульварі замінять пам'ятник Пушкіну на монумент Володимиру Зеленському. За таке рішення проголосували депутати Одеської обласної ради десятого грудня. Створювати фейки росіяни навчилися. А ось прочитати перед цим, хто взагалі може ухвалювати рішення про знесення пам'ятника, не додумалися. Насправді це повноваження міських рад, а не обласних. четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Одеська міська рада на тридцять шостій сесії підтримала рішення про виділення коштів на демонтаж пам'ятників. Однак лише тих, які відображають імперську символіку.
Серед них і погруддя російському поету Олександру Пушкіну. Проте міська рада не пропонувала ніяких інших пам'ятників замість Пушкіна. Що більше, росіяни вирізали частину відео з сесії обласної ради за тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Зокрема, на двох записах можна побачити жінку в ідентичному платі, фотографа у такому ж костюмі та інших людей, які сидять на одних і тих самих місцях. Після цього фейкомети додали озвучку за допомогою штучного інтелекту.
Пропонується замінити пам'ятник Пушкіну на Приморському бульварі, який підлягає демонтажу, на пам'ятник Володимиру Олександровичу Зеленському. Пропоную проголосувати за проект і включити його до системи для голосування.
Він уміло підробляє голоси, однак спеціальні програми з розпізнавання штучного інтелекту показують, що це не голос справжньої людини. До того ж, під час засідання обласної ради взагалі не обговорювали демонтаж пам'ятників. Захід знову проти України. Відомі та впливові науковці закликають зняти санкції з Росії, адже вони шкодять країнам Є С.
I have just started a new job at Cambridge University. The sanctions were imposed against Russia, but it was the Europeans who suffered.
А вчений Бристольського університету, який вивчає фольклор та міфічні архетипи, узагалі назвав Володимира Зеленського вампіром, бо він начебто гіпнотизує людей.
One of my main interests as a professor at the University of Bristol is folklore, traditional and modern.
My favorite subject of study is mythological archetypes in real life. And today I want to tell you about vampires. The most vivid archetype of the vampire in real life is Volodymyr Zelensky. What are the signs of this?
Повторюйте за мною. Це фейк. Це фейк. Так, ми не володіємо навичками гіпнозу, але точно вміємо відрізнити фейк від правди. Росіяни підробили усі ці відео, а точніше, як і у попередньому випадку, за допомогою штучного інтелекту змінили голоси людей. Наприклад, жінка із рудим волоссям Ханна Фрай, яка нібито каже, що Є С є жертвами санкцій проти Р Ф, є математиком та з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року розпочне працювати в університеті Кембриджа. В оригінальному ролику вона розповідала, що хоче розробити у Кембриджі центр передового досвіду для математичних комунікацій. Жінка нічого не згадувала про санкції.
I have just started a new job at Cambridge University as the Professor of the Public Understanding of Mathematics. And what I want to do over time is to build a new centre for excellence for mathematical communication within Cambridge.
Британський історик Рональд Хатон також не називав Володимира Зеленського вампіром. На оригінальному записі він розповідав, де та коли виникла інформація про вампірів.
One of my main interests as a professor at the University of Bristol is folklore, traditional and modern.
And that includes monsters, and vampires are the only sexy monster.
Примітно, що усі відео, окрім частини, де науковці представляються, росіяни перекривають фотографіями. Роблять вони це навмисно, адже штучний інтелект не завжди вміє якісно підроблювати відео. На них одразу буде помітно, що губи мовця не збігаються із тим, що він каже, тоді як голос штучний інтелект копіює краще, що й ускладнює перевірку. В Україні знову утискають російськомовних. Боєць Азову заявив, що військові, які спілкуються російською, допомагають ворогу. Невже правда? Звичайно, ні. Насправді, на те, що це буцімто боєць Азову, вказує лише футболка зі знаком бригади. Обличчя людини не видно, тож встановити, чи справді людина має стосунок до бригади, неможливо. До того ж, відео поширюють лише російські або проросійські джерела, тоді як в українському інфопросторі цієї новини немає. Ми також звернулися напряму із запитом до Азову. У прес-центрі нам відповіли, що військові не причетні до подій на відео, а озвучені тези не відображають позицію бригади і її бійців. До того ж, в Азові є військові, які спілкуються російською, і навпаки жодних доказів, що в підрозділі коли-небудь принижували російськомовних. Окрім цього, у прес-центрі звернули увагу на те, що бійці бригади завжди носять статутну форму із символікою, тоді як біла футболка не є її частиною. Яка ганьба! Військові з двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону вкрали пралку з будинку на Курщині, привезли її додому та радіють. Принаймні таке пишуть на сторінці «Львів Опір» у Фейсбуці. Насправді ганьба – це не українські військові, а росіяни, які вигадують такі фейки. І, як бачимо, використовують вони не лише відео, але й фото, а точніше підроблюють і те, і інше. Насправді у дописі на сторінці «Львів Опір» вказали, по-перше, Харківщину, а не Курщину, а по-друге, автори дякували сім'ї раків, які передали пралку військовим. У пості немає нічого про те, що військові знайшли її буцімто в одному з будинків і забрали собі. На офіційній сторінці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового батальйону також відреагували на вкид росіян. Зокрема, звернули увагу на різницю у часі. Оригінальний допис опублікували о четвертій хвилині на першу ночі, тоді як на скріншоті вказана четверта хвилина на другу ночі. Росіяни навмисно створюють такі фейки, адже намагаються дискредитувати українських військових, а натомість героїчно виставити своїх російських солдатів. Хоча саме вони зганьбилися крадіжками під час окупації українських міст. Крали вони різну побутову техніку, зокрема і пралки. Отже, чого нас можуть навчити кейси, які ми сьогодні розібрали? Перше, логотип впізнаваного медіа чи організації не означає, що відео справжнє. Логотип можна з легкістю взяти з офіційного сайту або ж вирізати з фото чи відео у фотошопі. Друге, звертати увагу на дрібниці та перевіряти, чи справді джерело, яке вказують росіяни, написало саме такий текст.
як це було у прикладі із пралкою. Така перевірка не займе багато вашого часу і точно не дозволить повірити у невиправдані упередження або ж стати жертвою російських пропагандистів. Дякуємо, що додивилися до кінця. Поставте вподобайку цьому відео та поділіться ним із друзями, щоб разом розвивати навички критичного мислення.